Росія хоче захопити всю Україну, і поступкою Р Ф на переговорах про мир є відмова від цього. Про це сказав президент С Ш А Дональд Трамп в інтерв'ю N B C News. Можемо почути фрагмент.
Russia would have to give up all of Ukraine, because what Russia wants is all of Ukraine.
Росія хоче всю Україну, і якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну.
And if I didn't get involved, they would be fighting right now for all of Ukraine.
Росії не потрібна та частина, яку вона має зараз.
Russia doesn't want the strip that they have now.
Росія хоче всю Україну, і якби не я, вони б продовжували.
Russia wants all of Ukraine. And if it weren't me, they would keep going.
В Є С дуже багато разів просили мене зателефонувати Путіну, оскільки той не відповідає на їхні дзвінки.
Do you know that the European Union leaders have asked me to call Putin so many times because he doesn't return their phone call?
Можу вам сказати ось що.
I want power to ask for him to come back if I'm instructed by the Attorney General that it's legal to do so.
Він – це його амбіції. Ми зупинилися в значній мірі, коли він побачив, що саме я зараз веду справу.
But the decision as to whether or not he should come back will be the head of El Salvador.
Тому що він ні з ким не має справ в Європі.
He's a very capable man.
Михайло Подоляк долучається, це радник керівника Офісу президента. Пане Михайло, як чуєте?
Наші вітання.
Вітаю, вітаю вас.
Як взагалі відбувається ця трансформація, коли агресор раптом може ем, вважати поступкою свою декларацію захопити територію іншої країни? Ну і, власне, яким чином ми потрапили взагалі в ситуацію, коли інший світовий лідер ретранслює це і подає це як, ну слухайте, ну він же ж, це ж поступка. Це ж поступка, я декларую, що я хочу, а тепер я скажу, що я не буду цього робити, і це буде вважатися поступкою.
Лідер іншої країни, глобальної країни, він хоче дограти ту стратегію, з якою прийшов, ну, сто днів тому, і запропонував Росії переговорний трек. Безумовно, сьогодні ми бачимо, що це не працює. Росія абсолютно свідомо порушує всі домовленості, чи там навіть не приймає ці домовленості, я маю на увазі, які вони там в двосторонньому форматі обговорюють зі Сполученими Штатами. Росія не хоче припинення вогню, Росія не хоче перемир'я. Безумовно, Росія не хоче, не може і не буде виходити з війни. Ще раз, для того, щоб вийти з війни для Росії, потрібно якусь альтернативу, куди всіх цих людей, яким подобається заробляти на вбивстві інших громадян іншої країни, куди цих людей потім відправити? Ну, тобто, що з ними треба буде робити? Дивіться, сьогодні в Росії, от ви тільки що говорили про економічну складову, да, ну, про те, що ціни на нафту падають. Так, це буде там мати суттєві впливи саме на російський військово-промисловий комплекс. Тому що соціальної економіки в Росії більше не існує. Тому коли говорять, що в Росії там занепад економічний, в них там втрати йдуть і так далі, так в них немає нічого, окрім В П К сьогодні. І всі, хто заробляють гроші в Росії сьогодні, вони або на війні присутні особисто, ну тобто вбивають людей і на цьому заробляють гроші, або обслуговують війну в рамках В П К чи там інших якихось а, а, засобів і так далі. Так ось, З одного боку, Сполучені Штати, ну, принаймні пан Трамп про це говорить, що якщо ми будемо використовувати економічні важелі впливу набагато більш об'ємніші, ну, тобто ціна на нафту буде менше, ніж там сорок мінус, да, давайте так, сорок мінус доларів за барель, то це буде суттєво впливати на доходність Росії, яку вони відправляють на В П К. З іншого боку, ми з вами розуміємо, що у Росії немає альтернативи, куди дівати, ще раз підкреслю, цих людей, які вже приймають участь у війні. Тобто вони на цьому заробляють гроші, вони приходять на територію України, вони грабують, тобто отримуючи додатковий дохід. І крім того, коли вони повертаються інвалідізованими з України, вони можуть робити кар'єри політичні, економічні і так далі, і тому подібне. Інших варіантів немає. І тому переходимо. Це все догравання стратегії, що з Росією можна на раціональних умовах про щось домовитись. Росія не є раціональною державою. Росія, навпаки, є ірраціональною, і тому для неї війна і є, в принципі, те, заради чого вони існують. Так само, як, до речі, Північна Корея, чому вони там такі достатньо близькі. І взагалі Росія хотіла б виглядати як Північна Корея. Ви ж бачите, да, там немає, тотально немає ніяких свобод, немає ніяких прав у людей. В Росії ще там були залишкові права, ну я маю на увазі все, що залишилось після Єльцина. Путін поступово це все вбивав, але все ж таки це не виглядало як Північна Корея, як такий класичний мілітарний табір. От сьогодні вони швидко туди рухаються, і, безумовно, Росію можна тільки примусити до фіналу війни. Пан Трамп це до цього вже підходить, тому що іншої стратегії, якщо ти не хочеш втрачати репутацію, якщо ти не хочеш втрачати глобальні впливи, якщо ти не хочеш виглядати як людина, яка не може вирішити фундаментально, ну, сьогодні це ключова проблема, яка впливає на правила, на світоустрій, да, на, на те, як ми будемо з вами, в якому світі будемо існувати. І тому от всі заяви, які лунають, я раджу нам з вами спокійно це все сприймати, продовжувати наполегливо пояснювати, перше, чому ця війна має завершитись тільки примусом до миру, ніякої там іншої стратегії не існує. Друге, в нас з вами є непогані, м'яко кажучи, лобісти, це європейські партнери, і які сьогодні активно підтримують Україну, в тому числі в діалозі зі Сполученими Штатами. І нарешті є ще фактор Китаю, який абсолютно щиро говорить про те, що він повністю контролює економічно Росію, і, в принципі, він не зацікавлений, щоб Росія там мала якісь відносини там до Сполучених Штатів. Ну, ми пам'ятаємо, да, оці двосторонні переговори на рівні Віткофф, Дмитрієв про те, що можна буде там якісь проекти розробляти, там нафтові, арктичні і будь-які інші. Оце все не має реального підґрунтя. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю, Росія вже економічно давно є васальною в залежності від Китаю.
Стосовно тих обмежень, тих погроз обмежень від Трампа, від адміністрації американського президента, а чи скресне, в принципі, крига в цьому питанні? І навіть не так, за яких умов вона може скреснути. Ну, бо погроза – це одне, реальне обмеження і проти союзників, які допо... Росії, які допомагають болотам санкції обходити, Це теж суттєві обмеження. Ну теж погрози погрозами, а реальні справи то все ж таки реальні справи.
А, а давайте від погроз дійдемо до того, про що сьогодні говорять. От е, нагадаю, там сто днів, п'ятдесят, сімдесят днів тому, ви пам'ятаєте, яка була риторика достатньо агресивна по відношенню до України і, навпаки, достатньо миролюбива по відношенню до Росії.
Так.
Сьогодні риторика по відношенню до України максимально продуктивна, конструктивна. Ну, там є ще деякі емоційні там складові, але між тим, давайте тут знову ж таки, все ж таки е, достатньо швидко йде оця трансформація. Є розуміння у наших американських партнерів, що з Україною комфортно, можна домовлятись, дійсно, хочемо комерціалізувати ті чи інші відносини, наприклад, купівлю зброї. Будь ласка, Україна готова, давайте шукати формати, можна там разом, ми можемо з європейськими партнерами створити певні фонди, за які будемо купувати ту чи іншу техніку, можемо підписати угоду, в рамках якої можна буде в статутні фонди давати зброю і так далі. Тобто можна це перейти, і це продуктивно. Більше того, Україна постійно говорить, ви ініціюєте припинення вогню, будь ласка, безумовно, тридцять днів ми готові і так далі. Тобто з Україною, з точки зору репутації, дивіться, є певна складова під назвою глобальна репутація Сполучених Штатів. Тобто країна, яка може прийти, натиснути, отримати певні переговорні позиції і отримати результат, який буде на користь Сполученим Штатам чи на користь репутації Сполученим Штатам. От з Україною так і виходить. Прийшли, поговорили, була там достатньо жорстка риторика, сьогодні вона конструктивна і воно буде, буде так далі. Більше того, нагадаю, що на початку цих переговорних треків Європи не було, да, в рамках е, діалогу. Сьогодні Європа активно там присутня. Знову ж таки, залучення відбулося за ініціативи Сполучених Штатів. Вони вважають, що без європейської присутності вирішити фундаментальну проблему, від якої, до речі, залежить вирішення кризових ситуацій і в Індо-Тихоокеанському регіоні, і на Близькому Сході, і так далі, не вийде. Далі переходимо тепер до Росії. Там взагалі немає конструктиву. І коли ви говорите погрози, чи будуть вони реалістичними, вони будуть реалізовані. Чому? Тому що Росія, підкреслюю, вона продовжує вважати Сполучені Штати безумовним ворогом. Більше того, Росія продовжує наполегливо знущатись з особистої репутації пана Трампа. Вона робить це свідомо. Ми ж бачимо, вони хіхікають і кажуть, так, добре, ви там щось там пропонуєте, але ми в рамках своєї стратегії живемо, і давайте ви будете виконувати нашу стратегію. Тобто вони раз за разом, не маючи для цього жодних ресурсів, не маючи на, на це жодних глобальних впливів, вони поводять себе так, начебто вони домінують в двосторонньому комунікаційному процесі зі Сполученими Штатами. Ну, дивіться, це ви можете якби робити вигляд, що цього не бачите, але це об'єктивно буде відображатись на ваших впливах і на вашій репутації. Ви розумієте, що психоемоційний, скажімо так, портрет пана Трампа говорить нам про те, що він, ну, не буде це терпіти і буде використовувати інструменти тиску на Росію як базові, як ключові. Для чого? Щоб отримати оце саме домінування, отримати статус людини, яка вміє навіть вкрай складні питання продавлювати через силу і вирішувати на свою користь.
Угу.
Тут же ж маємо проаналізувати феномен дев'ятого травня як спосіб, метод і канал передачі, прости господи, сигналів світові. Ми маємо считати, що планує передати своїми сигналами Пекін, який з сьомого по десяте буде на найвищому рівні представлений в Москві, якщо, звісно, нічого не зміниться і лідер не захворіє, бо масова хвороба косить європейських лідерів, які пообіцяли Путіну, але не приїдуть на дев'яте травня, і індійських, до речі, теж. Це одна історія. Ну і по-друге, маємо розуміти роль Китая і Північної Кореї, який вже п'ятнадцять тисяч гастарбайтерів або мальчиків в трусиках вже відправив в Росію, і немає там ніякого уявлення, що ж вони там роблять. Я, звісно, іронізую. Без згоди Пекіну цього не відбулося. Що Пекін планує передати от цим візитом, навіть цим анонсом, своїм мовчанням, своїм непомічанням того, що громадяни Китайської республіки воюють на території Росії або за Росію? І взагалі, що ми маємо розшифровувати з того всього, що відбувається нині з китайського боку?
А, буквально маленька ремарка до початку, перед тим, як будемо говорити про Китай коротко. А Путін хоче е, цими парадами і так далі легітимізувати своє право вбивати громадян іншої країни. Тобто він, ну, ви ж розумієте, немає ніяких там ветеранів сьогодні, там немає ніякого параду перемоги в Росії, тому що Росія не є країною, яка воювала у Другій світовій, вона воювала в складі Радянського Союзу. Україна втратила багато людей, і не тільки Україна, і багато інших сьогоднішніх суверенних держав, які були тоді в складі Радянського Союзу, країн Східної Європи втратили дуже багато людей, воюючи з, в рамках Другої світової, в рамках коаліції. І тому привласнити це неможливо. Ну і крім того, всі розуміють, що Путін це використовує ще раз для легітимізації сьогоднішньої нацистської поведінки Російської Федерації як такої. Ну тобто заходити в інші держави, захоплювати території, анексувати території. Ну ми розуміємо, це калька абсолютно там один до одного до того, що було в середині минулого сторіччя. Тепер щодо Китаю. А тут все зрозуміло, це символізм. Ну, ці заяви, про які ви говорите, чи там присутність з сьомого по десяте в Москві, це символічна така абсолютно конкретна заява Китаю для Сполучених Штатів. Дивіться, це не стосується там України чи навіть Росії, це для Сполучених Штатів заява про те, що, дивіться, це територія наша, ми її тотально контролюємо. Ну, мається на увазі, економічно контролюємо. Ми точно не дозволимо сюди заходити нашому опоненту глобальному з економічної точки зору, там брати якісь активи чи там робити спільні проекти і так далі. Чому? Тому що ми за рахунок Росії, за рахунок того, що Росія втрачає глобальні впливи, чи вже навіть втратила глобальні впливи і не буде там глобальною державою, ми за рахунок економічних можливостей Росії, ну там сировинних перш за все, ми будемо далі продовжувати домінувати в світі з економічної точки зору і конфліктувати з вами. Тобто це наша територія, це наш регіон, тотально, ще раз підкреслюю, тут уважно, в економічному сенсі. І таким чином Китай демонструє, що він нікому віддавати васальну Росію вже не буде з економічної точки зору, сировинної точки зору. А все, що там, я ще раз підкреслюю, Сполучені Штати домовлялись, начебто вони могли там отримати пакети впливу в нафтовій галузі, в атомній галузі, в ядерній галузі Росії, в газовій галузі навіть, да, тобто вони вважали, що можуть перебрати на себе функції продавців, оптових продавців російського газу, трубопровідного і так далі. Це все не має ніякої реального наповнення. Китай все це буде контролювати, і він таким чином це демонструє. Північна Корея – це зовсім інша історія. Північна Корея хоче все ж таки повернутись, ну, вона країна як така не існує, да? Це держава заточена тільки під одне завдання – готуватись до війни на Корейському півострові. Після того, як вони цю війну, другий етап цієї війни вони організують, після цього вони зникнуть взагалі. Ну, тобто в них немає майбутнього, і як держави їх немає, це інституціонально відсутня держава, це армія просто. Так ось Північна Корея за рахунок участі у війні в Європі хоче набути певної, знову ж таки, суб'єктності, такої дивної, безумовно, мілітарної суб'єктності, не просто там лякати всіх, що ми будемо ядерну зброю там десь е- використовувати, чи ми будемо її виготовляти, чи будемо її купувати і так далі. А саме, що вони можуть безкарно, тут уважно, прийняти участь у війні на європейському континенті і вбивати громадян Європи. Оце вони продемонстрували. І вони вважають, що це їх більш збільшує їхню суб'єктність. Крім того, вони взамін отримали що? Вони отримали гарантії від Росії, що якщо почнеться щось на Корейському півострові, Росія буде безпосередньо приймати в цьому участь, не тільки в якості радників, наприклад, да, як традиційно Радянський Союз приймав, а в якості там відправляти туди будуть військовослужбовців. Вони отримали технології, вони отримали системи переформатування навчання як такого, і крім того, вони отримали певну кількість ветеранів-офіцерів, да, які будуть готувати, по суті, нову північно-корейську армію, більш адаптовану до сучасного типу війни як такої. Як на це все буде реагувати Китай? Для мене дивна реакція, тому що у вас на задньому дворі там хтось приходить, щось робить, там зовсім інша буде армія. Це загрози в тому числі і для Китаю формуються, тому що це ж не передбачуваний суб'єкт, да, ну мається на увазі ця сімейка Кімів, да, вони ж не передбачувані і так далі. Але між тим, ще раз підкреслюю, Китай вважає, що він тотально контролює вже Росію з економічної точки зору і таким символі-, символічним чином підкреслює, що, будь ласка, давайте ви туди не будете заходити, ми самі тут будемо економічно розбиратися.
Польща заявляє про безпрецедентне втручання Кремля в президентські вибори, посилання на Reuters, гібридні атаки, водоканали, електростанції, державні органи – все це під прицілами Кремля. Ну, паралельно маємо аналізувати ще й Румунію і, відповідно, ризики другого туру і переможця другого туру президентських виборів, того, що відбувається, і готувати, готуватися до парламентських виборів у Молдові.
Що ми маємо взагалі розуміти про участь Кремля і ризики, в яких ми опиняємося, бо навколо відбувається купа процесів, від яких Москва не відмовилася абсолютно, попри складну ситуацію у себе в країні, попри те, що ми, попри те, що ми прогнозуємо і проєктуємо з усіх сил на всю їхню довгу країну, але вони не відмовляються від впливу в інших державах.
Ага. Тут ситуація набагато ширша, ніж просто втручання Росії. Ми маємо розуміти дві речі. Перше, технології виборчі абсолютно радикально змінились за рахунок соціальних мереж. З одного боку, ну, не, не просто там друкувати щось, да, а мається на увазі впливи. Тобто ти можеш зайти адресно там на невеличкі соціальні групи, які є пасіонарними, і через них там впливати на, на, на набагато більші соціальні групи, які є пасивними. І ця технологія працює, Росія її також достатньо активно використовує. А друге, ми з вами бачимо втому від класичної політики на фоні, знову ж таки, оцього інформаційного шторму. Люди хочуть отримати популістські рішення чи популістські коментарі, тому вони йдуть у цю праву риторику, приймають її, вони йдуть до цих популістів правих, як правило, популістів, які обіцяють все і зараз вирішити за рахунок трьох фундаментальних речей. Перше – це ізоляціонізм національний, тобто уряди мають стати національними, а не транснаціональними. Друге – обмеження, суттєві обмеження на там міграційні процеси і так далі, і відмова від так званої ліволіберальної порядку денного. Оце все, що відбувається в Європі. Росія, безумовно, в це заходить, тому що вона пропонує, знову ж таки, вона, по-перше, вміє масштабно фінансувати і використовувати оці майданчики різні в соціальних мережах, да, через які впливає на ті чи інші пасіонарні соціальні групи. Ці пасіонарні соціальні групи зацікавлені в тому, щоб отримати місце, де вони можуть там займатися промо-акціями, отримати під це бюджети. Вони набагато більш нахабніше себе поводять, тобто вони там, ну, знають відповіді на всі питання, використовуючи примітивну риторику. І все це сьогодні, на жаль, воно все зносить класичну, ще раз підкреслюю, цю довгу бюрократичну політику, яка є притаманною Європейському Союзу в останні там два-три десятки років. І так далі. Як з цим працювати? Ну, по-перше, Росія буде збільшувати тиски. Ви абсолютно правильно зацитували, що Росія, не бачачи покарання за ті диверсії, теракти, які вона періодично вчиняє в Європі, а немає покарань. Да? Ну, тобто, от знову ж таки вийшли і сказали, вони атакують там критичну інфраструктуру. І далі що? Ну, тобто, які наслідки для Росії з точки зору там судових процесів, з точки зору обмеження роботи амбасад російських, з точки зору там висилки тих чи інших людей з громадян Росії і так далі. Нічого немає. Тобто Росія зрозуміла, що окрім заяв, нот, протестів і так далі, нічого не буде, і тому можна збільшувати фінансування програм втручання у внутрішні управлінські процеси, в політичні процеси, в процеси управління критичною інфраструктурою. Що вони і роблять. Більше того, кібератаки – це одна із фундаментальних зброй Росії, не тільки Росії, там ще й пів, та ж сама Північна Корея в цьому активно приймає участь. І, безумовно, цього буде набагато більше.
Взагалі Росію, дивіться, перейдемо тоді на початок нашої розмови. Якщо толерувати Росію, якщо її стимулювати, віддаючи їй щось там, визнаючи, що вона має право на щось після анексії, чи там захоплення, чи окупації і так далі, це означає добровільно підписати білет на масштабну війну. Вона може бути гібридною певний час, але вона точно буде масштабовано до е, великої збройного протистояння у Європі, набагато більшого, ніж ми бачимо сьогодні. Оце треба усвідомити. І Росія спокійно в це все інвестує. Тобто є тренд глобальний, поправіння, суттєве поправіння, відмова від класичної політики, і є інструменти, які дозволяють достатньо швидко побудувати величезну мережу пасіонарних невеличких соціальних груп. І є е, країна, яка зацікавлена в руйнації домовленостей, внутрішніх суспільних домовленостей і глобальних домовленостей. Це Російська Федерація. Це, ну, ядерна суміш. Як з цим працювати? Ну, треба про це, от як ви зараз робите, говорити, шукати формати, обмежування вводити і так далі, і тому подібне.
Зрозуміло. Спасибі за ці роз'яснення, пане Михайло. Михайло Подоляк – це радник керівника Офісу президента. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.